Просто зараз ми перебуваємо в Танзанії. Уже 14 днів ми знімаємо тут документальний фільм розслідування про Якуба Яхла, чоловіка, який нібито мав допомагати місцевим дітям. Але натомість він залишив за собою зруйновані життя, розвалені центри та десятки історій, сповнених болю.
І де, за словами очевидців, він здійснював вчинки, які інакше як звірствами не назвеш. Ми також поговорили з дітьми, яких він сам показував у соціальних мережах. Ми знаходимося в центрі Nature and Skills, у місці, де колись допомагали дітям, задовго до того, як сюди приїхав Якуб Яхл. Тут працювали такі люди, як Тереза, Рамадан, Боб і багато інших.
Але сьогодні тут залишилися тільки голі стіни та розбиті мрії. І, за словами очевидців, за цим руйнуванням стоїть саме Якуб Яхл. Зараз ви почуєте перші свідчення. Це історії людей, які тут працювали, та дітей, які досі все це пам'ятають.
Коли Якуб уперше з'явився тут, він зупинився в нас. Спочатку він здавався нормальним, але потім ми почали помічати деякі дрібниці, і поступово стало зрозуміло, що він за людина.
Я познайомився з Якубом, коли працював у Nature and Skills. Він сказав, що приїхав, щоб допомогти центру й дітям. Коли ми розповіли йому про наш центр, він пообіцяв, що буде нам допомагати.
Потім він став займатися якимись сумнівними темними справами, іноді поводився дуже дивно, ніби з котушок зривався.
Я дізналася, що проєкт, який уже 2 роки просував Якуб, насправді зовсім не є тим проєктом, який він афішував.
Він не проводив багато часу з дітьми, але все, що йому було потрібно, це фотографії та відео. Через деякий час ми бачили у Facebook, що він уже публікує: «Цій дитині потрібно те, тому потрібно це». До того ж навіть ті речі, про які ми не просили.
Йому потрібно було лише зняти відео з дітьми, щоб отримати гроші від людей.
Він придумав трюк із грошима, нібито збирав допомогу з Чехії, щоб допомогти людям. Але насправді це була хитрість, щоб руйнувати місцеву спільноту тут, у Танзанії. Коли я запитав його, він сказав, що отримав гроші від тупоголових білих із Чехії. Якуб така людина. Розумієш, тут, у Танзанії, життя важке. Він це знає, і він цим користується. Якуб фотографував цей будинок, де живе п'ятеро дітей, і обіцяв допомогти. Але він нічого не зробив.
Вони забрали моїх дітей, відвели їх у бік, нічого нам не сказавши, і пообіцяли, що допоможуть нам. Але потім просто щезли. Я зненавиділа того молодика. Цей хлопець знову прийшов на мені нажитися. Вони знову приїхали, щоб зібрати гроші у європейців. Я його просто ненавиджу. Я його просто ненавиджу.
Вона дуже засмучена.
Ця жінка, яка буквально розплакалася, коли заговорила про Яхла, мешкає в глиняній хатинці з 5 дітьми.
Він поїхав 5 хвилин тому. Сказав, що їде в аеропорт. Тож він полетів із грошима для дітей.
Така історія Якуба Яхла в Африці. І повірте, це ще далеко не все.
За 2 тижні нашого розслідування ми побували в місцях, де бував Яхл. Ми ходили з його фотографією і розпитували про нього буквально скрізь, де тільки могли. І з'ясували, що тих, кому він нашкодив, набагато більше, аніж ми взагалі зуміли охопити за ці 14 днів. Давайте поставимо собі запитання: скільки хороших, щирих людей із Чехії та Словаччини жертвували гроші, просто щоб допомогти дітям? Але вистачило лише одного психопата, щоб усе це зруйнувати. Він зрадив їхню довіру, підірвав спільноту, привласнив гроші та зруйнував життя. Життя невинних дітей, які від самого початку бачили в ньому надію. А потім він просто втік. А сьогодні він з'являється у ЗМІ як такий собі експерт, читає лекції про так звані небезпечні секти, став чеським обличчям міжнародної мережі антикультистів. Але проблема в тому, що Яхл не виняток, він якраз типовий представник. Усі активісти цієї міжнародної мережі антикультистів Дворкіна зі своєю екстремістсько-терористичною ідеологією, починаючи від Яхла і закінчуючи Дворкіним, поширюють агресію, ненависть, влаштовують гоніння, тероризм і руйнують людські життя через маніпуляції та прагнення до влади. І найлицемірніше це те, як вони себе подають. Нібито вони борються із сектами, нібито захищають суспільство від загроз. Але чи є в них хоч якась повага до прав і свобод самих людей? Вони стверджують, що піклуються про дітей, що захищають їх. Але подивіться, що вони витворяють насправді.
В Африці Яхл робив точно те саме, що робить сьогодні в Чехії. Він просто змінив декорації. Кілька років тому це була боротьба з бідністю. Сьогодні боротьба з сектами. Але суть його діяльності абсолютно та сама – руйнування людських життів під красивими гаслами. Сьогодні, за прикладом нацистів, він складає чорні списки, поширює неправдиві звинувачення і сіє ненависть стосовно невинних людей. І цю свою схильність до нацизму він демонстрував ще понад 10 років тому, коли на площі перед синагогою спалював ізраїльський прапор. Саме тому я вже в першому документальному фільмі порівняв його з Олександром Дворкіним, тому що саме цей психопат у Росії розв'язав хвилю переслідувань і нападів на багато меншин. Саме через нього в Росії сьогодні все більше придушуються базові права людини. До того ж, Дворкін – це людина з підтвердженими психіатричними діагнозами.
А тепер погляньте на ще одне обличчя тоталітарної мережі Дворкіна. Ірина Кременовська, активна прибічниця Дворкіна в Україні. У минулому вона жорстоко знущалася над собаками і навіть заявила, що страждання собак – це симфонія для її вух. А тепер згадайте, що розповідав Джозеф, як Яхл труїв собак просто на вулиці.
Я також отримав скаргу від голови вуличної ради, який жив там. Він сказав мені, що у Яхла були якісь ліки, і він поклав їх на дорогу. А коли я прийшов зранку, то побачив понад 10-20 мертвих собак.
Тож я не знаю, що за ліки він їм дав.
Як то кажуть, свій свояка вгадає здалека. Отже, тому Яхл регулярно згадує Кременовську у своїх відео.
Усе це лише підтверджує: всі активісти в цій мережі діють за одним і тим самим шаблоном, і Яхл явно з ними пов'язаний і риторично, і організаційно, і ідеологічно. Але ж Яхл робить те ж саме. Після виходу нашого першого документального фільму з нами зв'язалося багато людей, чиї сім'ї та стосунки розпалися через втручання Яхла. Він маніпулював їхніми близькими, телефонував і писав їм навіть посеред ночі, втручався в їхнє особисте життя. Я й сам це пережив, тому я прекрасно знаю, як збочено цей псих може вторгатися у ваше приватне життя.
Ось воно, справжнє обличчя всієї цієї екстремістської мережі антикультистів. Не захист, а ліквідація людей. І страждають далеко не лише ті, на кого вони вкажуть пальцем. Їхній вплив руйнує психіку всіх, хто їх оточує. Африка – яскравий приклад. Минуло вже 4 роки, а всі досі згадують це, ніби це було вчора. Все місто знає, що накоїв Якуб Яхл. І повірте, що їм це не байдуже. Просто задумайтеся. Якщо людина психічно здорова, хіба вона отримуватиме задоволення, завдаючи іншим страждання? Хіба вона здатна творити подібні звірства? Адже навіть тварини так себе не поводять. Але ті, хто ховаються за вивіскою боротьби із сектами, а на ділі лише поширюють екстремістсько-терористичну ідеологію Олександра Дворкіна, ставлять на перше місце у своїй діяльності саме таку поведінку заради досягнення своїх цілей. На щастя, є і хороші новини. Тепер про цю мережу почали говорити у Сполучених Штатах на високому рівні.
У травні 2025 року на форумі у Вашингтоні зібралися як представники громадськості, так і державні чиновники. За підтримки офіційних кіл США пролунала чітка вимога почати міжнародне розслідування діяльності мережі антикультистів, притягнути до кримінальної відповідальності її учасників і запровадити санкції проти всіх, хто покриває цю злочинну діяльність, включно з так званими експертами та агентами впливу в структурах влади. І ми цю вашингтонську вимогу однозначно підтримуємо.
А яка ситуація в Європі? Всі добре пам'ятають випадок з одним прокурором з Європи, який став на захист прав і свобод людей, дбав про безпеку громадян і розпочав розслідування цієї екстремістської мережі, зокрема і щодо хижака, про якого йдеться в цьому фільмі. І що ж зрештою сталося? Протягом кількох тижнів у ЗМІ з'явилося понад 400 наклепницьких статей. І, вочевидь, ці статті були ідеологічно пов'язані з мережею Дворкіна. Який же результат? Генеральний прокурор тієї ж країни, замість того, щоб стати на бік закону і демократії, прикрив усе розслідування. Він обрав не закон, а сторону мережі цих маніяків.
По суті, він дав зелене світло садистам, дозволивши їм безкарно продовжувати свою руйнівну діяльність, і покарав того, хто діяв чесно. Подібні сценарії ми бачимо і в інших країнах. Наприклад, у Росії генеральний прокурор ініціює визнання організації «АЛЛАТРА» екстремістською. Або в Україні, де кримінальні справи порушуються на основі брехливих висновків їхньої агентки Кременовської. Так от у мене питання, що керує такими прокурорами? Вони свідомо служать цій мережі? Чи просто бояться? Чи їх хтось шантажує? Що ж відбувається насправді?
Ось вона, правда про структуру, частиною якої є Яхл.
Кожна розсудлива людина стоїть на боці дітей та майбутнього. Але саме такі люди, як Дворкін у Росії, Кременовська і Святогор в Україні, Рос і Хасен у США, Яхл у Чехії та інші активісти антикультової мережі, приносять дітям лише біль та страждання. І тому суспільство не повинно миритися з діяльністю таких екстремістів, тому що їхня ідеологія під назвою антикультизм настільки ж руйнівна, як і нацизм, і тому має бути заборонена на міжнародному рівні. Саме тому ми повністю підтримуємо вимогу, яка прозвучала на Вашингтонському форумі. Бо як учасники «АЛЛАТРА» ми люди, які завжди стояли і стоятимуть на боці правди, свободи та демократії. Тому що сьогодні ми бачимо, як світ навколо нас стрімко змінюється.
І як ми вже сьогодні говорили, незважаючи на те, що історія Якуба Яхла в Африці абсолютно жахлива, цей документальний фільм заслуговує на позитивне завершення. І для мене таким завершенням є нагадування про те, як важливо не втрачати віру в людину, бо незважаючи на все зло та біль, що відбуваються у світі, незважаючи на те, що існують паразити, які живляться стражданнями інших, усе ж є люди, які приносять у цей світ людяність, турботу та дбайливе ставлення до ближніх. Люди, які не шукають винних, а шукають рішення. Люди, які не чекають, поки хтось інший щось змінить за них, а починають із себе. І саме такі люди сьогодні є найбільшою надією для майбутнього нашої цивілізації. У кожного з нас є вибір – мовчати чи говорити, закрити очі на зло або протистояти йому, руйнувати чи допомагати. А ми вже зробили свій вибір. Ми стоїмо на боці правди, на боці життя. І ми ніколи не відступимо.